У передвеликодній період Ізмаїльська картинна галерея організувала серію тематичних творчих майстер-класів в рамках програми «Музейна педагогіка» для юних відвідувачів. Першою частиною інтегрованих занять – знайомство з творчістю українських митців. Учні з інтересом та захопленням роздивлялися художні твори та предмети декоративно-прикладного мистецтва з виставки «Краса створена жінкою». Українські ляльки-мотанки, великодні писанки, автентичні прикраси та вишивки приємно вразили кожного. Особливою подією стали майстер-класи з виготовлення великодніх свічок з вощини у формі яйця, символу відродження, світла та надії. Учні занурилися в атмосферу творчості, дізнаючись про традиції святкування Великодня та символіку цього свята. Під керівництвом наукових співробітників дітлахи власноруч створювали святкові свічки з натуральної вощини, матеріалу, який не лише безпечний, а й наповнений приємним ароматом меду.
Дуже сподобалась виставка та майстер-клас, ось ці картини. І подивіться, яке в мене яєчко чудове. Мені дуже подобається, що ми з класом зробили великодні свічки. І я це роблю не перший раз.
Кожен учасник мав змогу не лише виготовити унікальну свічку у вигляді яйця і прикрасити її на свій смак кольоровими нитками, стрічками, мереживом чи натуральними елементами декору. Такі заняття стали чудовою можливістю розвивати творче мислення та естетичний смак у дітей, а також формувати повагу до народних традицій та культурної спадщини. На завершення занять учні співали українські пісні, виконували руханки та взяли участь у музичній вікторині. Великодні майстер-класи не лише подарували учасникам радість творчості, а й зміцнили зв'язок між молодшим поколінням та мистецькими цінностями. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової продовжує працювати над розвитком просвітницьких програм, що сприяють підвищенню освітнього рівня дітей, розвитку знань з образотворчого мистецтва та збереженню національних традицій. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.